Друзі, всім привіт! Рада бачити всіх, хто повертається до моїх відео, і теплі вітання всім, хто тут вперше. Це відео зі Львова, і так, воно не претендує на звання гіда їжі Львовом або підбірки з найкращими закладами Львова. Це просто місця, або які мені подобаються, або які було цікаво відвідати цього разу цієї поїздки. Тому обов'язково беріть з собою щось смачненьке і бажаю вам гарного перегляду. Починаємо зі сніданку, і це Cheese Bakery на площі Ринок в самісінькому центрі, другий поверх, дуже гарне місце, зелень, красивезні вікна. Мені насправді здається, що останні 2-3 роки жодна поїздка у Львів не обходиться без Cheese Bakery. Тут справді смачно, сніданки, десерти, випічка і сніданки відносно рано, як для Львова. Сендвіч з індичкою подається з огірочками маринованими. Можна розділити на два, можна замовити половинку. Думаю, чи мені <laughs> пробувати це робити виделкою, чи одразу це робити руками. Хрусткий хлібчик, підсмажений. Всередині ось так декілька шарів індички, чеддер, здається, томат і соус. Смачно, гарячий хліб, гаряча серединка, ну як тепле, та і так одразу якось приємно їсти. Соуса не забагато мені подобається, і він не супер розмочив хліб, бо він такий підсмажений. А хліб, до речі, це Славутич зі спельти, з київської пекарні. Класна м'яка індичка, чеддер супер доповнює. Мені здається, що навіть без соусу було б смачно, просто з чеддером, не сухо. Для мене так, мінус таких сендвічів – це те, що роздирається піднебіння хрустким хлібом, але <laughs> ну, це побочка. Це найсмачніша частина взагалі. Мені здається, отак. Це не томат був, це кімчі. Я дійшла до кімчі. Гостра і така ферментована капуста додає пікантності і класно доповнює дуже індичку, бо індичка просто рівна, це, здається, індичка сувіт. Дуже смачно, огірки неймовірно смачні. Люблю ці всі штуки. І також замовила сирнички. Це звичайні сирники, є декілька різних видів. Я часто надаю перевагу таким простим зі сметаною, максимум ще якийсь джем поруч або карамель. Мені здається, так їх краще можна розпробувати. Це я вже не буду їсти руками. Гарна мінімалістична <laughs> подача. Коли не знаєш, який ти сніданок хочеш, солоний чи солодкий, <laughs> напишіть, який ви любите. М'якенько розрізається.
Неймовірно ніжний, однорідна консистенція, ну майже як у <laughs> чизкейка, але так, відчуваю, що це кисломолочний сир наш. Ці сирники, бачите, не такі прям засмажені зі скоринкою, такі більш біленькі. Мені подобається. Мені здається, що вони трохи потім підпечені. До речі, от сирники, вони як борщ. Їх є так багато варіацій і так багато змінних, коли їх готуєш, тобто ти їх можеш там більше борошна, різний сир, різної жирності. Можна з більш таким засмаженим зробити, можна більш розтушкованим. Взагалі подобається в такому стилі. Ніжні, прості, смачні. До речі, так, відкривається рано, поснідати можна рано з 8:30. І тут, в принципі, в цей час уже на відкритті дуже багато людей одразу. Я доволі довго чекала на замовлення. Хотіла сказати про одну річ, і в Cheese Bakery це один з закладів, де я вперше з цим зіштовхнулася. Тут завжди дотримується загальнонаціональної хвилини мовчання. Це на площі Ринок, і це чути просто з міста. Гості піднімаються, вшановують пам'ять полеглих військових і цивільних у війні. Воно заземляє. От мені здається, що я не кажу, що це єдиний заклад, який так робить, і знаю, що в Києві також з'являються заклади, які дотримуються загальнонаціональної хвилини мовчання. Просто я не часто снідаю не вдома. Це створює якесь відчуття, що це більше, ніж місце поїсти, а просто що якась спільнота, яка має цінності і їх також поширює. Напишіть, що ви думаєте про це, чи звертаєте ви на це увагу. Ну, мені зараз, мабуть, було незручно просто сидіти під музику, їсти, знаючи, що от на вулиці я почула годинник і що все місто зупинилось. Ідемо далі. Кафе «Надія» – це таке старе кафе, якому вже має виповнитися близько 25 років, сказала мені працівниця. Про нього, як і багато людей, я дізналася від Степана Бурбана, він же Паліндром, його трек «Кафе Надія». І, до речі, ось на концертах Степана за донати розігрували також можливість зустрітися зі Степаном в цьому кафе на обід, і Степан пригощав обідом. Власне, коли я у Львові, ми сюди заходимо на варенички і пельмені ручної ліпки. Сьогодні у мене борщок з пампушками, вареники з картоплею та грибами. Я називаю відвідини цього закладу імерсивним досвідом, тому що тут все таке, як в 2000-х вдома. В мене буквально вдома були такі ложки і виделки. Ставте лайк, якщо у вас також. Ці занавіски, за ними рослини на підвіконні. Оце буквально як вдома. Борщ зі сметаною, без м'яса і кріп зверху. Солодкий, буряковий. Сама водичка, тут немає ні картоплі, <laughs> мабуть, нічого. Буряк і сметана.
Саме звичайна, м'якенька, така трохи як клеїться, як це назвати. Її сюди макати. Ну, по суті, ви все знаєте, <laughs> як це робиться. Нема що сказати, це бульйон від борщу. Можливо, в мене навіть вдома така зараз лежить. Варенички, їх тут готують, ліплять власноруч, тобто це не заморожені. І сметана така густа. Смачно. От такі прості, звичайні, справді дуже по-домашньому смакують. Вони в маслі, всередині приємна картопелька м'яка. Не відчула шматочків грибів, але відчувається їх аромат. Клас, дуже смачна сметана. <laughs> Так, уже з сирниками була сметана, тут сметана, сметанний фанат. Знаєте, оцей мем? Українці до будь-якої страви. Нас пригостили. <laughs> Жартую, оператор <laughs> пригостив. Валік замовив собі пельмені, сюди комбо страв. Цікаво. Ну, мабуть, це свинина, можливо, свинина яловичина. Такі більш виразні на фоні вареників, тому що у них солона начинка. Але так трохи тісто якесь більш туге, ніж у вареників, здається. Таке місце автентичне, історичне. Йшли, по суті, обговорення з приводу того, чи варто тут робити ремонт, чи все лишати як є. Так, це інакше <laughs> місце в цій підбірці. Якщо ми в заклади йдемо за різними емоціями, тут якась є емоція ностальгії за дитинством. Рухаємось далі. Друзі, я на даху. Заклад називається «Дах», знаходиться на терасі. Шеф тут Юрій Кошик, знаходиться на місці дуже високої кухні. Я так розумію, що Дах, він існував паралельно з дуже високою кухнею. Дуже висока кухня, на жаль, закрилась, і тепер є лише цей проєкт «Дах». Гарно, сонячно, дуже тепло, я б навіть сказала спекотно. Тераса просто вся вкрита сонцем, гарний вид на місто, стіл гарячий. <laughs> Мені здається, що ще буквально тиждень і тут взагалі буде дуже важко знаходитися в день. Мені дуже сподобався на вигляд такий аестетик бутерброд з маслом і чорною смородиною. Дуже красивий, дуже багато смородини. Місія не заляпатись. На спідницю впала. Добре, що не на футболку. Дуже смачно. Багато смородини, така вона виразна. Смородина взагалі дуже особлива ягода. Дуже солодке. Масло не супер його відчуваю, розумію, що і хлібчик, мабуть, підсмажений. Також такий з вершковістю. Ягоди супер солодкі, приємні, як з банки з дому. Коли бабуся щось смачне до чаю діставала, і це завжди чомусь було або мед, або варення. Гарно. Це виглядає як найестетичніший десерт. Відчувається як літо в селі.
<laughs> Справді смачно. Мабуть, мені б сюди хотілося ще або сиру страчателли, або чогось такого, щоб мені здавалось менш солодко, можливо, горіхів, не знаю. Мене часто, до речі, в меню в закладах отакі страви підкупають, якось викликають цікавість. Так просто ось тут масло, і на ньому, наприклад, якийсь або смачний сир, або ягідне варення. Гарно, мабуть, одне з найгарніших місць у Львові, в якому я була. Матінко, <laughs> як же мені солодко. <laughs> Ідемо далі. Такарія пані Фріда в самісінькому центрі Львова, шеф Юрій Кошик. Команда літала в Мексику, щоб перейняти і відтворити рецепт і смак автентичних такосів. Я замовила такос з рваною яловичиною і з креветкою. Чула, що в Мексиці завжди подають в двох тортильях на випадок того, що одна може розірватися. Вони такі гнучкі, це з яловичиною. Цибуля дуже пахне кінзою, рвана яловичина, сальса, салямі чорізо. Не гостре, можна брати гостре. Цікаво, перше відчуття такої грайливості смаку, тому що все поєднується і кінза, і м'ясо, і трошки гостра салямі, але ось не до кінця приємно <laughs> мені було відчути, що воно все холодне. Тепла тортилья, трохи нагріта, але все решта холодне. В цілому по смаку мені домінує гострота чи то сальси, чи то чорізо. Тортилья, навіть два шари їх доволі так приємно кусати. Немає відчуття, як знаєте, коли в шаурмі там дуже багато лавашу, такий, а ну все, там нічого цікавого. Рвана яловичина, не можу сказати, що вона прям така ніжна і тане в роті. Може, тому що холодна. Оця перцева сальса трошки схожа мені на лечо. Наступний з креветками. Креветка, гуакамоле, сальса, цибуля і кінза. Попередньо мені здається, що це мені більше сподобається. Смачно, класне поєднання з гуакамоле. Люблю авокадо і ось авокадо плюс кінза. Мені здається, що так <laughs> смакує Мексика. Дуже класно прокусувати креветку, ось її текстура, оця така хрумка, але вона доволі ніжна, сама ця креветка. Ця овочева сальса дуже приємна. Смачно. І зараз я відчула кукурудзяність самої тортильї. Нагадує ці начоси. О, <laughs> лимонад. Манго маракуя в таких цікавих пачках. Пам'ятаєте заморожений сік морозиво? Оце мені дуже нагадує оце морозиво. Або у світлофора цей жовтий шар. <laughs> Цікаво. Класне пакування і взагалі класна айдентика, зображення Фріди Кало якраз є логотипом. Фріда Кало – це мексиканська художниця відома. Я чула, що на її честь <laughs> названий астероїд, а тепер на її честь названа ще й такерія у Львові. Тому пані Шоколя прийшла до пані Фріди попробувати такоси. Взагалі це такий формат повністю стрітфуду. Тут куточок самообслуговування. В основі тут, по суті, монопродукт. Тут є такоси або буріто, але от дуже класно відчувають люди, які це робили, стиль. Це неймовірно класно виглядає. Зверху так на стелі зображення в стилі Марії Приймаченко. Це художниця українська. І от мені здається, що є якийсь зв'язок між тим, що Фріда художниця і Марія Приймаченко художниця. І в такому наївному стилі оці українські зображення, і також косівська кераміка, там гарно розписані глечики, тарілочки. Я декілька разів пробувала щось мексиканської кухні, вона мене не супер якось вражає. Мені було цікаво, але не можу сказати, що це змінило моє враження про такоси. Мабуть, моє очікування було, що він буде ще й теплим, а воно не так. Ну, це моє <laughs> очікування. Ідемо далі. Друзі, це рамен на Red Monkey, їх є декілька у Львові, це та, що на Жижки. І від багатьох шефів київських і не тільки чула, що це найкращий рамен у Львові і, можливо, в Україні. І що він найбільш такий наближений до автентичного японського рамену. Цей рамен зараз активно масштабується, мають з'явитися також їхні заклади в Тернополі, в Одесі. У більшої кількості людей <laughs> з'явиться нагода його скуштувати. Цікаво, до речі, я розумію, що мене багато дивиться людей з Києва, але чи є хтось, хто не з Києва, цікаво, з якого ви міста? Дайте знати, будь ласка, в коментарях. На столику такі резиночки для волосся, щоб можна було зав'язати волосся і не намакати його <laughs> в суп. Я також підготувалась. Не бачу, що вийшло, пишіть, як вам хвіст. Взагалі в мене травма дитинства. Спочатку в мене було дуже довго коротка зачіска під хлопчика, потім в мене вже виросло волосся, але мені забороняли розпускати його і ходити треба було лише з хвостиком в школу. <laughs> Тепер я хочу його постійно розпускати. Це шою рамен. Тут курячий бульйон, свинячий рулет, цибуля, ферментований бамбук, яйце і локшина під цим. І також листки норі. Спочатку бульйон. Дуже смачний, дуже насичений. Він курячий з соєвим соусом. У нього така є приємна солоність, дуже прозорий. Локшину готують власноруч, бульйон також. В Red Monkey всі бульйонівські гіки готують його там більше доби, дуже виварюють. Загалом це основа цього продукту.
Смачна, пружня. Десь мені попався тільки що прям комок, де вона злиплася, але так здебільшого вона в бульйоні гарно розділяється. Це свинячий рулет, розтушкований і засмажений до такої скоринки. Нагадує домашнє застілля. <laughs> Смачний, ніжненький, не солоний, не дуже жирний. Я боялася, що там буде більше як шматок сала, але ні. Зелена цибуля. І те, що я люблю чи не найбільше в рамені, це яйце. І в всіх раменах воно смакує по-різному, бо по-різному ферментоване. Смачне, не супер круто зварене, але не виразне. Взагалі тут бестселер – це рамен тонкоцу. Ну, він прям дуже наваристого такого кісткового свинячого бульйону. Це дужче на мій смак. Бамбук, це смачно. Неочікувано хрусткий, бо спочатку здавалося, що це буде як буряк в борщу. Реально такий пружній, хрумкий, без яскравого якогось смаку. Така крабова паличка. Скажіть, це знак Наруто чи ні? Це смак гуртожитку. <laughs> І листочок норі. До речі, тут є різні штучки, які можна додати. Ось, наприклад, це кунжут, його можна натерти. І можна ще додати умамі пудру. Все додаємо. Приємний додатковий присмак з'являється. І ще скуштую це гостре. Це схоже на чилі олію. Смачно. Не відчула гостроти, я, походу, мало додала, але відчула додатковий відтінок смаку. <laughs> Чіпси нагадує. Супер. Я вважаю, що це жирна крапка на моїй поїздці до Львова. Друзі, дякую за перегляд. Не всі смачні місця потрапили в це відео. Щось хотілося собі залишити. В телеграм-каналі додам також ще якісь класні місця. Короткі висновки по закладам з цього відео. Cheese Bakery. Класика для мене. Смачно, багато є місць зі сніданками, випічкою, десертами. Для мене у Львові вони найкращі. Кафе «Надія». Це скоріше про атмосферу, аніж про смаки, але варенички ручної ліпки дуже наближені до домашніх. Дах. Приємне місце, класна атмосфера, панорама на Львів. Я б ще повернулась туди за якимось серйознішим наїдком. Далі пані Фріда такерія. Чесно, не вразила. Смачно, очікування були більшими. Мабуть, найяскравішим спогадом цього разу буде саме Red Monkey і рамен. Мені було дуже смачно, справді. Сюди б я повернулась ще. І до речі, в цьому відео не було жодної чашки кави, а все тому, що відео про каву буде наступним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і до зустрічі!